А ви знаєте, що буває, коли на село Minecraft прилітає гаст? А буває отака епічна ситуація. Ну нічого, зараз ми з вами будемо збирати LEGO Minecraft Movie набір на 555 деталей і подивимося, що ж з цього вийде. До речі, цей набір я замовляла на сайті Будинок іграшок. Тож, починаємо цю збірочку. Тож маємо 6 пакетів та 3 книги інструкцій.
У наборі є декілька будівель, які створюють повноцінну сцену нападу на село. Перше – це ресторан із курячим дахом, далі крамниця з товарами, торгові палатки, які виглядають дуже схоже з Minecraft фільму. Ще маємо фонтан, який теж має ігрову функцію. Його можна підірвати і змінити сцену. Що ж по фігуркам? До речі, вони тут мають унікальні обличчя та елементи, яких немає в класичних наборах Minecraft. Тут така міні-ципочка, далі йде Стів, традиційно з двома обличчями, наступна фігурка Дон, яка можна розмовляти з тваринами. Далі йде Наталі, сестричка Генрі. Ну і вже ж яке село без селянина. Така фігурка мені попалась в цьому наборі. Далі йде залізний голем, дивіться, який у нього принт. Та парочка воїнів-піглінів, наче близнюки вони тут. А тепер головна родзинка набору у вигляді гаста має смішний страшненький вираз обличчя та круту функціональність. Стріляє маленькими вогняними снарядами. На платформі можуть стояти два пігліни, які вистрибують, коли гаст спускається до села. Саме це найепічнішим моментом, а також курка на даху ресторана з випадаючим яйцем. Кажуть, що цей сет один з найкращих за ігровими функціями і дуже добре підходить для колекції, особливо якщо вам подобається всесвіт Minecraft. І я з цим погоджуюсь. А як вам цей набір? Поділіться, будь ласка, в коментарях.